Добрий день. Засніму вам гарні сортові такі тюльпанчики, нарциси. Правда, от вони вже перецвітають, але все рівно. Яка краса. І тут які, дивіться. Просто шикарні. Тут якісь такі цікаві, з такими листочками гарно. І тут. А тут взагалі клумба отаких нарцисів ароматних, красивих. Немало того, що гарні, але це ще такі пізні ароматні нарциси. Красунчики.